Голосуйте за свого фаворита у проєкті творчої молоді "Чернігів the best". Кількість смс не обмежена. Лінії відкриті до 18 години 9 листопада. Оголошення імен переможців відбудеться у прямому ефірі телеканалу "Дитинець" 9 листопада о 19:10.
Там нет меня, где пароход в ночи надрывно прогудел, где понимает небосвод, где понимает небосвод, что без тебя осиротел. Я только там, где нет меня, вокруг тебя невидимой. Ты знаешь, без тебя и дня, ты знаешь, без тебя и дня не проживу я, видимо.